У нас сьогодні дуже важливий день, а особливо в Тимофійчика. Ми до цього дня готувалися вже останні декілька місяців. Потихеньку закуповувались всім необхідним, всюди черпали потрібну корисну інформацію. І ось він, день Ікс, початок прикорму. Зараз Тимофійчику 6 місяців та 8 днів. Давно вже нам кортіло дати йому хоч щось спробувати. Але ми собі вирішили, прикорм не будемо починати, доки не проконсультуємось з нашим педіатром. Тому що, як не крути, перша дитина, досвіду як такого в нас взагалі немає, переживаємо, хвилюємось, хочеться все зробити правильно, не налякати дитину, не нашкодити. Ми хотіли починати прикорм саме з БЛВ. Ну, всюди в інтернеті саме ця інформація, де діткам дають шматочками одразу. Ну і ми були налаштовані просто 100%. Ну і це зрозуміло, тому що інтернет зараз кричить саме таким способом, всі нахвалюють, кажуть, як дітки круто потім їдять самі зі столу. Але педіатр нам розповів всі плюси, мінуси, і ми все ж таки вирішили починати з каш. Дитячі безмолочні каші: гречана, вівсяна та рисова. Сьогодні ми почали саме з гречаної. Як нам педіатр пояснив, ось такий сніданок в Тимофійчика вже надовго. Тобто першу порцію суміші ми відміняємо, замість суміші даємо кашку. Але не на початку. Сьогодні Тимофійко, ну, з'їв від сили ложечки дві. Але на початку і не варто розраховувати на щось більше, тому ми догодовували сумішшю. І через 2 тижні, коли Тимофійко регулярно буде добре їсти цю кашку, ми вже будемо виходити на щось цікавіше. Будемо і самі робити овочеві кашки, також будемо пробувати все ж таки той спосіб БЛВ. Коротше, якщо цікаво, буду ділитись з вами нашим досвідом. Ну а поки не забувайте підписуватись. Будемо вдячні за лайк.